Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Знайшла ніби затишне місце, але, як видно по, е, по бірці, <laughs> чи то по паспорту, не дуже затишне. Вітер, вітер, вітрисько просто. Але думаю, ні, зніму, покажу вам. І це таке місце, де я тоді знімала відео про придбання гортензії, жаба мені <laughs> вискочила. Потім зранку я тут гуляла, сьогодні миша мені вискочила, тому <clears throat> може бути, що я ще щось тут побачу і злякаюся. Хотіла показати красуню, я, мабуть, та, я показувала, як я придбала Black Knight. Я дуже довго, не дуже, а дуже хотіла її минулоріч. І так і не знайшла минулоріч, а цьогоріч от випадково. Ну, не те, що випадково, я її, не скажу, що так прямо, як то, фанатично шукала. Але є в мене кілька місць, де я люблю купляти. І ось пані Яни, Флора Верде, де я не раз купляю, багато я купила в неї. Придбала рослин красунь, і от з'явилася, я зразу собі взяла. Мене зацікавило, звісно, ось такий червоний колір. Ну, тут на світлині так не показано. Але на світлинах тих презентаційних, коли дивитись, там такий червоний колір з чорним, наскільки поєднано, наскільки переливи, той червоний він аж виблискує, такий насичений. Думаю, ну я мушу це побачити вживу. Але будемо дивитись, поки що я не бачу такого і близько. Ну, це вона мені приїхала вже з суцвіттям, і це суцвіття вже потрішку розкривається. Зараз воно таке. Може, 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 воно щось мені покаже ще красивіше. Я припускаю, що це ж їй не вся краса. Вона буде набирати, так як, наприклад, ось Deep Purple Dance. Вона теж розкривається, вона більш зелена, потім вона стає фіолетова. І такий прекрасний потім колір стає. Тут теж я припускаю, що він такий може бути. Але вирішила познімати, який він є на початку, щоб людина, яка буде там потім собі вибирати, вагатися, думати, мала уявлення, яка вона від А до Я в, в таких звичайних реальних умовах. Ось, взагалі її треба пересадити, я чекаю, я маю такий більший горщик, і там треба просто зробити дірочки, бо там ще нема. А без дірочок я не посаджу, бо так, вода має не застоюватися, стікати. Тому я ще чекаю, дірочок ще не зробили ми. Ось зробимо, і я пересаджу. Поки що вона росте в горщику. Горщик величенький, не п'ятилітровий, мабуть, три літри, я думаю, це десь так. Поки що росте. Все добре, не в'яне нічого. Суцвіть дуже багато, як вона покриється квітами, але я думаю, що оці вже розкриються, коли я пересаджу її в більший горщик, їй там буде зручніше і комфортніше. Але має мені показати красу. Ну, дуже я надіюсь на ту красу. Хоча я бачила, до речі, кілька світлин в групі там, чи гортензія моя, чи гортензія в Україні. Є в нас такі групи в Фейсбуці різні українські. І там були світлини саме цього Black Knight, і мені сподобалося. Вони не такі все ж, як презентаційні оці, не такі прямо от аж ах, ти кажеш, там серце тьоха, ні. Але досить-досить гарні. Подивимось. Тому ось на початку розкриття вона така. Брудно-зеленого, такого болотяно-зеленого з натяком на червонуватість. Поки що так. Цікаво, як у вас квітне, маєте, розкажіть, скільки років, може, у вас є вже не перший рік, і ви ось якраз зацікавились саме світлиною на основі от мережі, з інтернету.
Купили, як вам враження щодо неї в реальності. Буду дуже дякувати вам за відгуки. Ще щось зніматиму, додаватиму. Дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!